Який давай.
Лев... Владік.
Це твій. Прошу. Давай.
Що треба казати?
Щоб ти був, щоб ти був такий же веселий, життєрадісний, і щоб тебе все складалося так, як ти хочеш. І в тебе, і в тебе. А ти в нас хто? Правильно, Віталік. Не тільки не мене, акуратно, Віталік.
Давай, Владік.
Аплодисменти мужнім хлопцям. Яна Лебединська.
Лицом до камеры.
Аліна Надольська.
Світлана Максим.
Світлана Максим. Ой, у меня вже ведет. Стій рівненько.
Втомилися?
А? Надольська.
Диплом Аліни Надольської.
Світлана Максим. Немає, да? Яна Побідинська. Побі... По... Побединська. Назар Кисіль. Хто?
Яна Побідинська, Миргород, Полтава.
Яна Побідинська. От вона.
Вот, Яночка, зараз.
Ми передамо, дякую.
Куди? Ну, а як же? Це в нас хто? А прізвище?
Назар Кисіль Миколайович.
Миколаєвич, зрозуміло. Є такий, знайшли.
Назар Кисіль Миколайович.
Гарно? Давай. Молодець, ти дуже добре допомагав. Світлана Максим, немає. Олександр Пуклич. Богдана Грач. Альона Селізар. Вадим Вербіцький, Городок, що це ви? Олександр Танчук. Тетяна Карпович. Хто? Я знаю, я помню. Карпович. Єлизавета Козловська, чия? Ваша. Раз. Михайло Кусий. Михайло Кусий.
Поки що один.
Немає. Катерина Бурко. Раз. Бурко. Олеся Стрельбицька. Подождите.
Стрільбицька моя.
Сюда. Вы взяли один или что? Так, не путайте.
Я Стрільбицька. Подарунок.
Вот кусы.
Один? Один.
Подарки получили?
Получили, все.
Марія Олійник.
Мария Олійник.
Є Марія Олійник? І подарки Марія Олійник.
Оксана Притуляк. Тетяна Довган. Світлана Максим.
Доган.
І Притуляк Оксана. Це наші.
Два.
Подарки, подарки.
Олександра Тамчук. Вадим Вербицький. Альона Селізовська. Мовчу, мовчу. Богданова. Олександр Пуклі, чий? Тоже вас.
І Селізар теж.
В общем, добирайте.
Три, так?
Я вас вітаю і дуже дякую.
Так, мені один пакет до подарунка.
Подарунки забирайте.
Так, а тепер ще три подарунки.
Забирайте подарунки.
А тепер ще три подарунки.
Так, у нас, у нас ще є
Ще є дипломи.
Елеонора Стрілецька. Уважно послухайте ще п'ять-сім хвилин, потерпіть, дітвора. Олеся Рибак. Наталія Большакова. Наталія Большакова.
Владислав Шевчук.
Владислав Шевчук.
Подарки забирайте.
Ярослав Досюк. Ярослав Досюк.
Да.
Михайло Дидів. Єсть, Наташа.
Все. Подарки забирайте.
Ярослав Досюк. Тишина. Михайло Дидів. Ігор Рибарук. Ігор Рибарук. Є?
Мої три. Дидів, Римарук і
О, нагорода знайшла своїх героїв.
І Дидів, Римарук,
І ще хто? Дидів, Римарук.
Дидів, Римарук.
Це Рибарчук.
Ні, це Рибарчук.
Ри, риба.
Рибарук, Рибарук.
Ігор Рибарук.
І Дидів. І хто?
Рибарук, да?
Ігор Рибарук, правильно?
Ри- Дидів, Римарук і, і Доцюк.
Досюк.
Доцюк.
І, і...
Доцюк. Все, три мої.
Ні, чотири ви називали.
Там схожих прізвищ немає, да?
Три, три, три мої.
І подарки забирайте, подарунки.
Машошина Аліна.
Машушина Аліна є?
Так, на середину сцены нам надо.
Ірина Кушнірук. Що? Ну що ви гуляєте?
Что вы там гуляли где-то?
Пожалуйста, огромное.
Где вы гуляете?
Можете казати, що там пише Кушнірук, що там пише Кустер, а не Кустерук?
Кушнірук. Може, це помилочка якась?
Ірина звати?
Да.
Ірина, ну, значить, ти є.
Кушнірук?
Звідки ти?
Кустерук.
А звідки?
Кошелівка.
А?
А?
Кошелівка.
Ну, звідки?
Роздільський район.
Красилівський район, Хмельницька область.
Ну, значит, ее, наверное, опечатка в этом.
Ми пот- е, з- е, післязавтра його передрукуємо. Поки тримай, дівчатки, давайте.
Поняла? Зрозуміла, да?
Е, Це так, анкету, значить, неправильно подали твою, неправильне прізвище.
Передрукується, щоб ти звернулася вчасно, зрозуміла?
Стрілецька Елеонора. Останнє коло роблю. Елеонора Стрілецька. Олександра Усатенко. Іванна Жабровець. Хто?
Ой, ой, красавица пришли. Поцелуйчик надо подарить. Тёмчик.
Нема, нема часу цілуватись.
Спасибо большое.
Хто? Нічого ми не перепутаємо. Не перепутаємо.
Девочки, подарки забираем.
Григорій Гук. Марія Фурман.
Івана
Іванна Черняєва. Хто? Гриша, спасибо. Іванна Черняєва. Де ви ходите, дівчинка?
Де Христина?
Дивіться, всі чекають. Вітаю вас. Михайло Ткачук. Христина Кузів, Чер... е, цей, Франківськ.
Давайте мені Христину.
Хто? Хто?
Ткачук.
Есть такой товарищ.
Михайло Ткачук.
И сам Михайло. Спасибо вам.
Давайте Христини Кузі, я їй передам.
Прошу.
Христина Кузів.
Христина Кузів.
Я майже.
Олександр Медедюк. Медедюк. Прошу вас.
Вітаємо вас.
Ярослав Пастушок. Віра Корчикова.
Ярослав Пастушок.
Ярослав.
Віс- Вітаємо вас. Подарунки.
Віра Кор- Коршикова.
Корши. Віра Коршикова.
Нарешті я вас побачив. Дайте поцілуємося. Муа.
Ага.
Віктор Соцький.
Віктор Соцький.
Дякую тобі. Спасибо большое. Михайло Гаврилюк.
Є Михайло Гаврилюк.
Михайло Гаврилюк.
Подарунки забери.
Елеонора Стрілецька.
Подарки, подарки.
Марія Фурман.
Елеонора Стрілецька, Марія Фурман є?
Кто больше? А в ответ ничего.
Хто передасть дипломи?
Тепер, тепер, я дуже вибачаюсь, тепер, кому не достався подарунок? Всі з подарунками. Поаплодували всім. І прошу. Я вам всім вдячний за ваш талант, за той позитив, яким ви мене зарядили ще на один рік. Зарядили, відповідно, я думаю, третьому фестивалю бить. Дуже дякую всім глядачам, всім, хто долучений до цієї гарної справи. Прошу, ведучий.
Закриваємо фестиваль? Закриваємо фестиваль, да? Чи співаємо пісню? Що? А? Отже, співаємо пісню разом усі. А глядацька зала підтримує оплесками. Закриваємо цей фестиваль і говоримо до побачення, до нових зустрічей. Ми не прощаємось, ми говоримо до нових зустрічей. Пісню співаємо усі разом.
В залі залишиться тиша, поїзди нас помчать в синю даль. Тільки дружбою ми осіянні і добром, що приніс фестиваль. Трохи радісно, трохи печально розставатись, бо здружені ми. Птахом пісня зліта фестивальна обіймає усіх нас крильми. Розлучаємось ми, та у серці сяє ніжність, сокровенні слова. До побачення, друзі, вам. Показали ми свої таланти, хоч найбільший талант пам'ятай, як в житті ти хороша людина, якщо любиш людей, рідний край. Не Сумуйте ви, друзі, не треба, ми в Хмельницькому стрінемось знов. Хай зостанеться в серці потреба дарувати взаємну любов. Розлучаємось ми, та у серці сяє ніжність, сокровенні слова. До побачення, друзі, вам. Розлучаємось ми, та у серці сяє ніжність, сокровенні слова. До побачення, друзі, вам. До побачення, друзі, вам. Спасибі вам. З добром, з миром, з любов'ю. До побачення. До наступних зустрічей. До побачення.
Хай живе фестиваль! До наступних зустрічей! Хай щастить усім! Хай живе фестиваль «Сяйво дитинства»! До зустрічі!
Один, два, три, один, один.